Про всіх на світі. На лісовій галявині росте величезний дуб. Але це не просто дерево. Це незвичайна лісова музична школа, де старий мудрий шпак навчає лісових звірят та пташенят музичній грамоті. Здравствуйте, діти! Сьогодні ми починаємо розучувати пісню про всіх на світі. Увага! Почали всі! Нам дуже потрібні Великі всі-всі-всі всі. Ні. По доріжці біжить песик на ім'я чмок. Зустрічається кішка з собакою Справа звичайно кінчається сваркою Тільки собака і кішка зустрічаються. Справа звичайно так само кінчається Чмок, не заважай, а краще приєднуйся до нас. Да. От і ще буду я співати про всяких там кішок. І взагалі мені ніколи. Я повинен першим прибігти. На квітучому зеленому лузі стоять охайні біленькі будиночки бджіл. Білий баранець бяшка ласує зеленою травичкою та квітами, що називають кашка. Ага, Чур я перший. А так я. Песик запитує у баранця. Можеш їсти цю свою кашку. Та я просто жити без неї не можу. Вона смачна. покаштуй. Песик понюхав кашку і скривився. Давай краще у піжмурки гратися. Давай. Раз, два, три, чотири, п'ять. Я йду шукать. Заховався баранець, а песик почав його шукати. Нюхати носиком повітря, заглядати під кущі та дерева. І зовсім не помічав, що за ним чим чекує руденьке, симпатичне кошеня. Навіщо ну, кішка? А навіщо собаки? Навіщо собаки? Ах, ти не знаєш, ну, я тобі зараз покажу. І почав песик ганятися за кошеням, перестрибуючи через паркани корів та курей. Загнав кошеня аж на самісіньку верхівку дерева. Тобі покажу тільки злість! Чого це ти так галасуєш, мій юний друже? Кішку проганяю. А чому? Це ж кішка. Навіщо вони? Кішки. Бодай вони всі пропали. Аж раптом вдарив Грім, спалахнула блискавка, налетів чорний вихор та забрав всіх котів і кішок. Побачили це миші і дуже зраділи. Іде чмок по дорозі і бачить скрізь хазяйнують миші, а старенькі бабусі сумують та плачуть за своїми улюбленцями. В нашому домі чистота. Чистота і красота, а на серці пустота, бо нема у нас кота. Ой, лишенько, пропали всі кішечки. Горе! Ха-ха-ха. Кішки пропали. Та радіти треба. Куд-куди мій пяшка пропав? Пяшка. Пяшка, виходь, це я чмок. не вийде біб, захмарів, лишить. Заплакала гірко матуся вівця. Це ми зараз. Прибіг песик на галявину і побачив там страшну картину. Миші порозбивали та зруйнували бджоліні будиночки. Та й вигнали з них бджіл трудівниць. І кашки білосніжної ніде немає. Знайшов лише одну зів'ялу квіточку ви Насправді пропали, бо пропали, пропали джмелі, а без них і ми пропали. Джмелі це гудючі і кусючі. Та навіщо вони вам потрібні? Якщо не буде джмелів, то в нас не буде насіння. Отже й нас не буде, адже ми виростаємо з насіння. Що ж робити? Нехай повернуться сюди джмелі, тоді ми повернемося, зрозумів. Зрозумів, не зрозумів, піду шукати цих чмелів. Дядечко чмелю, будь ласка, поверніться на той луг, де кашка росла. Вона вас дуже просить. І я теж. Воно то так. Тільки не можна ні я. От якби ми ж із того лугу пішли, тоді б можна було. Можна. А так ні. Там мише розвелося, а вони наші гнізди руйнують. От їх, тоді і ми повернемося. Ну це я миттю. Побіг Чимок на Галявину. Спробував упіймати мишей. Та де там? Бачу. Мій юний друже, твої справи не дуже блискучі. Зовсім нікудишні. Ну що ж, я можу тобі допомогти. Тільки тобі доведеться проспівати пісеньку про всі на світі. А може, не треба? а? Ні, треба? Всі, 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 хто є на землі, нам дуже потрібні, великі, малі. Ти розумієш, хто краще за всіх може справитися з мишами? Кішка. Так от, якщо ти хочеш, щоб Бяшка видужав, вибачся перед кошеням і попроси його прогнати мишей з лужка. Подивився пес на занедбаний луг та й промовив. Вибач, мені, будь ласка, Давай, Давай ви замінилися? «Давай, беретеся. Як вискочило кошеня на луг, перелякалися миші та й порозбігалися. Повернулися до своїх домівок бджоли і почала знову рости кашка. Нарвав песик цілий букет білосніжних квітів та приніс своєму другу, баранчику в бяжці. Вдихнув Бяшка чарівний аромат та й видужав. Mm, не можна ніяк, без чудись химерних і навіть без злих хижаків не ношев. Хто б що не робив на своєму віку солодкі медичі отруту гірку. Всі, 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 хто є на землі, нам дуже потрібні врали і малі. На всіх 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 тримається світ, про це забувати ніколи не слід. І почали друзі танцювати та співати на зеленому Ого! У кішки без мишки І мишкам без кішки накращі не трішки Трапляються чвари, не згоди у нас, та ми одні отвій потрібні весь час. Сі, всі, всі, то є на землі, нам дуже потрібні, великі і малі. На всіх слізів всі, тримається світ, про це забувати, ніколи не слід, про це забувати.